В орнаментах подільських вишивок переважає один колір – чорний з великим або меншим укріпленням червоного, синього, жовтого або зеленого. Найпоширеніші одноколірні – червоні і чорні вишиванки, рідше дво- і триколірні. Для Хмельниччини характерною була техніка вирізування. Геометричний орнамент із простих прямих, скісих, ламаних, зубчастих ліній. Строго геометрична низь. Черкащина славиться дуже красивою, витонченою вишивкою, яка потребувала неабиякого вміння та великих затрат часу. Дрібні стібки утворювали складний, переважно геометричний візерунок. Відмінним від решти регіонів тут було горизонтальне розміщення узорних ліній на рукавах жіночих сорочок. Свою особливу вишивку мало відоме село Суботів. Тут любили золотісті відтінки від жовтого до вишневого. Чернівецька область. Найдавніші зразки вишивок, знайдені у цьому краї, були виконані одним кольором. Зооморфні мотиви вишивали білою гладдю чи дрібним хрестом, також штапівкою або крученим швом. Використовували навіть срібні та золоті нитки, бісер, шовк, вовну, металеві блискітки. Характерна вишивка Застанівського району – це поперечні смуги та дрібні геометричні елементи. Поширені жовті та світло-зелені кольори. У Кіцманському районі вишивали досить великі рослинні візерунки, зокрема букети руж, зустрічалися також птахи. Чернігівська область. Для цього краю характерні білі вишивки. Геометричний або рослинний орнамент вишивається білими нитками або ж із укріпленням червоного і чорного. Виконується дуже дрібними стібками, що нагадує бісерні вишивки, характерні для чернігівських сорочок. Використовувалися дуже тонкі нитки, що вимагало від рукодільниць надзвичайної майстерності. Щоб підсилити загальну виразність вишивки, в ній використовували два або більше типів швів, наприклад, прозорі із гладдю. Кримські татарки теж любили вишивати. Природно, що їхня вишивка відрізняється від більшості типових на материковій Україні.
Важливими тут є контрасти, які можна побачити на народному верхньому одязі. Вони часто використовують квітчасті орнаменти з ніжними кольорами, правильно підбираючи кожну квітку. Головні знаки, використовувані майстрами, тут такі. Жіночий знак – вигнута гілка, егрідал, означає мінливість, динамічність, розвиток. Чоловічий – родове дерево, надійність, стійкість та сила. Гвоздика – літня людина. Тюльпани символізують молодих хлопчаків, а рози – жінок. Українська вишиванка – це родинний оберіг, символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності та любові. Сьогодні вишиванка відроджується завдяки згуртованості як ніколи, українцям, які з любов'ю підтримують власні традиції.